Village life.
Серпень на дачі, які роботи необхідно виконати в кінці літа. Щоб дерева і ягідні чагарники заклали побільше квіткових бруньок для врожаю майбутнього року, з ними треба добре попрацювати в серпні, своєчасно поливати, давати фосфорно, калійну підгодівлю, захищати від шкідників. Літо закінчується, а справ в саду додається. Ваш сад – роботи місяця. У серпні плодові дерева закладають урожай майбутнього року. У цей час їм потрібна підгодівля фосфором і калієм. Так, в середині серпня кісточкові дерева підгодовують наступним чином. Для вишні, абрикоса, сливи – по два сантиметри ложки подвійного суперфосфату, одного сантиметра ложці сірчано-кислого калію на відро води. Під кожне дерево по проекції крони виливають чотирьох відра такого розчину і по вологому ґрунті вносять літрову банку золи. На вишні, черешні, дюках в кінці літа можуть розвиватися листові плямистості, кокомікоз, при якому велика частина листя жовтіє і опадає. Можна провести обробку один процентною бордоською сумішшю або препаратом Абігапік. Ми пройдемо такі теми. Які роботи слід провести з яблунями? Що робити з суницею? Не забуваємо про малину. Готуємося до осінньої посадки. Провадимо літню обрізку. Смородина і агрус. Що потрібно зробити на городі в серпні? Грядки повторних посівів. Хвороби рослин. Омолоджуючі процедури. Та інше в цікавій та обширній статті на сайті за посиланням в описі.